Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого люблячого Господа, який прийшов спасти нас, викупити своїми страсними хресними стражданнями. Але сьогодні у нас особливий день, менше свято, це День Йосипа Обручника. І Слово Боже для проповіді сьогодні взято Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша по двадцять п'ятий, до кінця розділу. Спочатку прочитаємо перед тим, як сформувати нашу тему. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручена з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ймення Ісус. Отже, брати і сестри, офіційно наш день називається День Святого Йосипа Обручника. Дуже гарний також епітет був би Йосип Праведний, подібно до брата Господнього Якова Праведного, тому що саме так називають тут Матвій Дух Святий Йосипа Обручника. Через поведінку його в цій делікатній ситуації це проявилось. Ми знаємо, що так само Дух Святий і Святий Лука називають і Захарія, і Єлизавету. І ми знаємо, що є один шлях бути праведним нам перед Богом. Це вірою в Ісуса Христа. У випадку Йосипа, Захарія, Єлизавети, праведників старозаповітних, того ж Давида, який в нашому сьогоднішньому псалмі, вміщеному у другій книзі Самуїла, теж називає себе праведним саме через віру, тому що вірою ми маємо прощення наших гріхів які нам не зараховуються, і ми названі праведними і навіть святими, як розпочинається мало не кожне послання апостольське Павла і інші соборні послання дуже часто саме так, до всіх святих у розпорошенні, тепер дуже актуальна тема, або до всіх святих в певному місті. І все це завдяки Христу. І сьогодні, коли ми думаємо над цим Йосипом Обручником, Йосипом Праведним, то ще є одне визначення, саме тут професійне, яке у нас виринає, коли ми думаємо про Йосипа. Це Йосип Тесля. Є такий навіть вираз, це біблійний вираз, євангельський вираз в одному із місць уже, очевидно, коли Йосип був із Господом, коли Господь служив як Месія і приходив до рідного міста Назарету, то його називали сином Теслі. Можна сказати, сином будівничого, але, в принципі, головне слово, я знов-таки дивився в оригінальну мову, і все ж таки у нас не має бути сумніву, що в першу чергу це та людина, Йосип був, яка працювала із деревом. Хоча, коли ми згадаємо інші місця, от, наприклад, побудову храму Хірамом, або згадаємо Бецалеїла і Оголіява, як вони будували скинію, то ми знаємо, що в ті часи такого широкого профілю вони були будівничими, мистцями, і працювали і з каменем, і з деревом, і з дорогоцінним камінням, ну, Оголіяв, може, більше, і з тканинами, але все одно великою мірою взаємозамінним це було. Але коли ми подивимося на те, ким був наш Йосип і його син, син Теслі, Ісус Христос, то є відносно раннє свідчення Юстина Мученика, який загинув близько сто шістдесят п'ятого року, ну, в принципі, не так і далеко від земного шляху служіння Христа, коли ми згадаємо, що перед цим було життя у Юстина, досить близько до самих цих подій земного шляху Ісуса, то все виглядало набагато більш прозаїчно, ніж мені одна людина, яка, в принципі, можу назвати невіруючою, доводила, що, певно, Йосип і його син, вони працювали з дорогими породами дерева, з червоним деревом, могли бути багатими людьми, тому могли багато і жертвувати, а не просто двоє голуб'ят, як на день представлення Господа у храмі. Юстин Мученик каже, що Ісус робив ярма і плуги. Не знаю, наскільки це відповідає історії, але це один із таких ранніх свідчень. Не так романтично, як меблі з червоного дерева або хоча б із ліванських кедрів.
Але так чи інакше, у нас не має бути сумніву в тому, що сам Йосип був теслею в першу чергу, працюючи із деревом, так само, як і його син Ісус до того, як приступив до свого служіння Месії, теж мав за звичаєм того часу володіти і бути навченим ремеслу свого батька. Ну, як ми знаємо, земного батька, як ми читали сьогодні у Матвія і свідчення Духа Святого. І я хочу сьогодні ще згадати один приклад із світської літератури, хоча твір написаний віруючою людиною, відродженим Духом Святим християнином, не тільки ваш пастор, але багато інших проповідників спокушуються процитувати часом щось із Герберта Кіта Честертона. Ну, тут із ранніх його оповідань, із першої книги оповідань детективів про отця Брауна. Змальовується один клуб, елітарний, такий чисто снобійський клуб, дванадцять вірних рибалок, так, іронія Честертона, християнина, але ніяким чином з євангельськими історіями і вірністю християн це не пов'язано. Такий типовий снобійський британський клуб, щось таке, над чим любили сміятися англійські сатирики і великі письменники, такі як Текерей або той же Честертон. І унікальне таке об'єднання, дуже закрите таке товариство, дуже мало місця там, дуже важко туди потрапити, дуже дорого бути в цьому елітарному товаристві. І от отець Браун туди все ж таки потрапляє, знаний продукт інтелекту, скажімо, Честертона. І це нагадало автору нашому, як він каже, того бунтара або сина Теслі, як, скажімо, ми, згідно нашої теми проповіді, оцього сина Теслі, який вривається без кордонів в будь-які товариства із жахливою новиною про те, що всі люди брати. Справді це руйнує те, що ми будуємо власними руками, власним інтелектом, власними фантазіями, руйнує нашу самоправедність. Ну, для початку розпочнімо із того, що руйнуються класові, національні, расові і навіть статеві оці різниці. Зараз кажуть про гендер, а ми кажемо про стать, про те, що кінець кінцем у Христі нема ані скифа, ані еллина, ані грека, ані чоловічої статі, ані жіночої статі, ані багатого, ані бідного.
А все одне в Ісусі. Це руйнує ті ж саму систему, наприклад, каст в Індії. І, як кажуть мої знайомі, які бачили результати проповіді в Індії, все ж таки найбільш успішні проповіді серед найбідніших, упосліджених, серед цих, до кого не доторкуються. Вони перші відгукуються на цю євангельську проповідь про те, що всі люди перед Богом є рівними і всі ми є братами. Ну, залишимо поки що цей приклад Честертона, ми до нього ще повернемося, але зараз що ми знаємо про Теслю, про сина Теслі і самого Теслю? Матвія один дає нам родовід. І цей родовід відмінний від Луки три. Десь він збігається, тому що і Марія, і Йосип були із роду Давидового, а десь він різниця. Крім того, що ці родоводи не є повними, у кожного євангеліста була своя ідея, своя композиція, подача цього родоводу і того родоводу. Але є така думка, що все ж таки у Матвія це саме родовід Йосипа. Далі ми бачимо наш текст, наше слово з вісімнадцятого вірша і до кінця. Благовіщення Йосипу, назвемо ми так. Через шість днів, згідно нового юліанського календаря, у нас з вами благовіщення Діви Марії. А тут ми бачимо благовіщення Йосипу. Далі ми можемо пригадати ще Луку. Перший розділ теж згадано, як і в нашому слові, про заручення. І разом з тим ми можемо пригадати весь другий розділ, в якому описується Різдво нашого Господа, обрізання, представлення у храм, і потім, коли ми ще додамо втечу до Єгипту у другому розділі Матвія, поклоніння мудреців, побиття немовлят в Віфлеємі і втечу до Єгипту, і повернення із Єгипту, то потім у нас ще є дванадцятилітній Ісус у храмі наприкінці другого розділу Луки. І це ті історії, де ми бачимо менш яскраво чи більш яскраво Йосипа. Він або вказаний, що він бере активну участь, або присутній при цьому, або ми розуміємо, що, наприклад, коли було обрізання, то і Йосип був при цьому присутній. Ну і кінець кінцем, І ще є Матвія тринадцять п'ятдесят п'ять, Марка шість три, де згадуються брати по іменам нашого Господа, і де згадуються також навіть, що були сестри. І Слово Боже нам не говорить, чи вони були синами Марії і Йосипа, чи могли бути, як церковна історія, церковні легенди переказують, дітьми від першого шлюбу Йосипа, коли він був удавцем, наприклад. Ми цього не знаємо, але щоб уже закрити цей нездоровий інтерес до інтимного життя Богородиці і Йосипа, все ж таки у нас тема сьогодні про Йосипа, то наш сьогоднішній двадцять п'ятий вірш каже, що Йосип не знав її, інтимно не знав, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Тобто не знав до часу народження Ісуса, далі нічого не сказано, логічно виглядає для більшості лютеран, крім деяких особливо впертих, тих, хто наполягають на приснодівстві, на дівоцтві і подальшій Марії, що все ж таки це були брати єдиноутробні від Йосипа, нашого Господа, і сестри так само. Але зараз ми повертаємося безпосередньо до нашого Матвія з вісімнадцятого вірша, і ми бачимо, як показує нам євангеліст, що народження Ісуса Христа сталося так. Названий Ісус Христом уже не перший раз, як в першому вірші, тобто Спасителем, помазанцем Месією. Ім'я Спаситель відкривається в нашому слові безпосередньо. І така делікатна ситуація, коли Марія, будучи зарученою з Йосипом, вона виявляється вагітна, перше ніж вони зійшлися. Ну, така делікатна ситуація. І кому в голову може прийти, що вона могла бути вагітною якимсь неприродним чином. Нам ще Мойсей в п'ятнадцятому вірші третього розділу «Буття» говорить про насіння жінки. Нам Ісая говорить про те, що діва народить. І ось цей час прийшов. Звісно, ми бачимо сумніви Йосипа і можемо ці два вірші озаглавити таким чином: віра і сумнів. Був в Харкові колись такий часопис до революції ще тої, ще в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого видавався «Віра і розум». Розум нас спокушає, Бог нам дав розум, щоб ми його використовували служебним під проводом Духа Святого.
І ось, звісно, Йосип вагався, і, будучи праведним, як написано, він хотів її тайкома відпустити, тому що ми знаємо, що Марія могла бути і вкаменована, якщо вона вагітна поза шлюбом, а відповідно до закону Мойсеєвого це було і каменування, так само, як відповідно до закону Мойсея, якщо навіть були заручені, але між ними не було близьких стосунків, інтимних стосунків, то все одно чоловік і жінка вважалися чоловіком і жінкою, а не просто там якимись умовними нареченими. І навіть якщо б овдовіла наречена така, за час заручин вона мала носити одяг свого удівства. Тобто показувати, що вона є вдовою. І ось сумніви Йосипа, які дуже гарно передав, до речі, Джеймс Тіссо, змалювавши Йосипа з його майстерні. Мені дуже подобається ця ілюстрація, але до віруючого Бог дає об'явлення. І двадцятий вірш нам каже, що як тільки він мав ці сумніви і думав її відпустити тайкома, то ангел Господній з'явився і промовив: не бійся прийняти Марію, дружину свою. Вона, ще раз, бачите, дружина вже названа, не просто наречена, бо зачати в ній то від Духа Святого. Ми знаємо Благовіщення Діви Марії у Луки, детально описано, можливо, Бог благословить, і ми, можливо, за тиждень звернемося саме до цього тексту, який ми бачимо хронологічно, певно, передував цьому тексту, але в нашому каноні, в сучасному розташуванні книг у нас новий заповіт розкривається саме Матвієм. І ось головне об'явлення. Ну, брати і сестри, ми, лютерани, дуже прохолодно, скажімо, відносимося до тих людей, які говорять про об'явлення в своїх церквах. Ми вважаємо, що ось оце наше об'явлення, Біблія, Слово Боже. Але коли я навіть чую про якісь об'явлення, якісь ось комусь щось Дух Святий начебто сказав, може і правда сказав, Бог не може себе обмежувати, Він дихає де хоче. Але я завжди так, приймаючи це дуже обережно, в першу чергу ще дивлюсь і на те, чи це послання христоцентричне. Коли це послання не христоцентричне, я взагалі і близько не беру до серця і не слухаю цього. І ми бачимо, що от тут, коли з'являється ангел, а Йосип теж міг думати, ну наснилося, знаєте, чи приймати це, чи не приймати. Але це послання говорить про спасіння. Тому що місія Христа – це спасти нас. І ми знаємо, що люди в той час очікували приходу Спасителя.
І вони знали пророцтво, пророцтво Мойсея, пророцтво Михея, пророцтво Ісаї, пророцтво інших багатьох, Давида, того ж псалми, що прийде Спаситель, і навіть Даниїла про те, що Месія, на якому не буде провини, буде погублений. І ось віруючий праведний Йосип слухає цього об'явлення, тому що цей ангел Господній, звісно, Господній ангел має можливість переконати, тому що це Слово Боже, але воно ще підтверджується Біблією. Цитується Ісая, сьомий розділ. «Діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл». Спасіння у Бозі, спасіння із Богом, і грекомовній аудиторії, і різномовній Дух Святий пояснює, що означає це ім'я Еммануїл. З нами Бог. Те, що пізніше скаже святий Іван, Слово сталося тілом і перебувало між нами повне істини, благодаті. Господь дає Спасителя світу. Ім'я Ісус означає, що Господь Єгова спасає. Господь спасає людей своїх, Божих людей, від наших гріхів, від їхніх гріхів написано. Тобто Бог, по суті, спасає нас від наших самих, від наших гріхів. І коли оце центральне євангельське послання в першому розділі Матвія ми читаємо, чує Йосип, Тесля цей, він прокидається і робить те, що сказав йому ангел. Він пройшов через сумніви, його віра була випробована, і ось Йосип, син Давидів, приймає свою дружину, яка народить іншого сина Давидового, як ми згадували останніми служіннями, цей месіанський титул. Все це підтримано словом, підтримано опікою Божою далі в історії. Повернімося до нашого прикладу із літератури світської, із Честертона. Коли там Честертон описує про цього бунтаря і демагога з погляду світу, який вривається з жахливою новиною про те, що всі люди брати. Дуже багато людей так сприймають це, знаєте, як от людина невисокого походження, як колись тут була одна гість у нас на біблійному занятті, і на одне із запитань того, хто проводив заняття, прокоментувала походження одного із наших президентів українських минулих «сільський вискочка».
Знаєте, от ми звикли оцінювати соціальний статус, походження. От, наприклад, я відчуваю тут в нашому місті таку, от, особливо коли прибуваєш в нього з периферії, з умовного райцентру або з неумовного райцентру, що є різні от, каста, каста от, місцевих, корінних мешканців, там, громадян і якісь ось понаїхали з райцентрів або ще, не дай Бог, із села. Але тут справа навіть не в тому, не в такому походженні соціальному чи от місцевому. До речі, Назарет саме було тим містом, про який теж казали, нічого доброго з нього не може бути. Але коли ми от прочитали ці слова Духа Святого, пороздумували над ними, ми бачимо, що це не просто обдарований провінціал. Шевченка приїхав із села підкоряти Петербург там, чи якийсь Бальзак, чи Мопассан, чи хтось Париж. А це сам цар Всесвіту і творець Всесвіту прийшов в плоті сина Теслі, сина Марії, отчим якого Тесля, прийшов викупити свій народ. Прийшов до свого народу, щоб Бог був із ним у плоті. І далі ми ж торкнулися такого підрозділу нашого слова, як віра і сумнів, а тепер ми бачимо віру і послух. двадцять четвертий вірш. Йосип зробив все, що сказав йому ангел Господній. Ми бачимо, перше, він прийняв свою дружину, двадцять четвертий розділ. Потім він прийняв всі клопоти, якими мав клопотатися чи мав опікуватися своєю вагітною дружиною спочатку, потім породіллю і дитинкою, святою дитинкою. Шукати, як ми знаємо цю історію, місце для пологів Марії, прибувши під час перепису, який був влаштований земними владиками, про що нам оповідає другий розділ Луки. Потім, пізніше, бути слухняним, от віра і послух, бути слухняним закону і запросити ту людину, яка проведе обрізання, а потім в цих скрутних матеріальних обставинах, як ми кажемо, тепер внутрішньо переміщеної особи із Назарету до Віфлеєму, іти до столиці, до Єрусалиму, який, до речі, слава Богу, був недалеко, і представити на сороковий день ось цього сина Теслі у храмі і почути свідоцтво про те, ким є цей син Теслі і яка його місія, і яка буде доля Марії, якій прошиє меч серце через страждання її сина.
Пізніше Йосипу треба було вести свою родину під час втечі до Єгипту, побиття немовлят. І повертатися знову назад. І тут знову у нас сни. Йосип, як і інший Йосип зі Старого Заповіту, теж був сновидцем, Бог говорив з ним через сни. І останній вже раз, коли ми бачимо Марію разом із Йосипом і Ісусом, це дванадцять років Господу. Оця історія поклоніння на Пасху, на свято. І коли Господь Ісус залишається у храмі, навчається там, як Йосип і Марія гублять його, три дні шукають, повертаються. І це свідчення нашого Господа про те, що йому належало бути у домі, або, як часом перекладають, у справах його Небесного Отця. Уже під час земного шляху саме служіння, років із тридцять, як Господь приступає до служіння, ми не бачимо Йосипа. Очевидно, вже він на той момент упокоївся. Ми бачимо Марію, ми бачимо братів, ми чуємо про сестер нашого Господа, але вже не бачимо Йосипа, який, певно, виконав своє призначення і підняв, як у нас кажуть, дитину. І далі наш Господь уже служить Месією. І кінцева мета, ми знаємо, у нас Великий піст. Ми йдемо до Великої П'ятниці, а потім до порожнього гробу. Але я хочу третій раз звернутися до цього місця із Герберта Кіта Честертона про сина Теслі, який вривається з жахливою новиною про те, що всі люди на землі брати. Чому? Тому що та кров, яка пролита Ісусом, вона пролита за всіх людей. За австралійських аборигенів, папуасів, ескімосів, українців, росіян. Можливо, не кожному із нас приємно це чути, але і за росіян, і за американців, і за європейців, і за африканців, і за мешканців вогненної землі, і Шрі-Ланки, і за тих, хто не знають Ісуса, за тих, хто не хочуть знати, але кров Ісуса пролита за них. І ми можемо кожному свідчити про те, що ми маємо Бога, який став нашим братом і пішов на хрест. І закінчив саме син Теслі свій земний шлях, сам маючи досвід теслярства, на погано обробленому або майже не обробленому, можливо, тільки зрубаному дерев'яному стовпі з поперечиною, яке називається Хрестом.
І саме там, на цьому обробленому іншим майстром або черноробочим, скажімо так, поганим майстром там, дереві Господь заплатив за всі наші гріхи, щоб ми могли бути братами і сестрами тут, в церкві, братами і сестрами у Христі, і далі нести цю шокуючу новину про сина Теслі, який викупив нас і зробив братами і сестрами. Заради Ісуса благословляю вас на те, щоб ми також несли Євангеліє далі. Амінь.